Вот это мое невезучее место. Когда здесь сто сорок пролетаешь.
Мій чоловік завжди підтримує мене у будь-яких починаннях. Так і прямо каже: роби, що хочеш, тільки не зайобуй.
Технологія! Технологія! Технологія!
Їсти червону рибку, закусувати її чорною ікрою і запивати її білим вином. Це мені йоду в організмі не вистачає.
Совісті тобі не вистачає.
Так і знала.
Маленькая. Ну вот, приехали, уточек тебе покажу.
А де уточки?
Блять, наверное, улетели уточки.
Куда улетели уточки?
Не знаю.
В смысле ти не знаєш? За щеку мені, блядь, приїхала давай, чи що?
Приїхав, виходимо.
У. Добрий день.
Добрий день, документики поїхали.
Які документики? Я взагалі не в машині.
Я знаю, а вас на машину права є тут, ну, молодой чоловік.
Ну так, а откуда ви знаєте, що це моя машина?
Бо я по номерам начу, це ваша машина. Або, або люди не вийобуться, давайте п'ятихаточку, і можете їхати бом.
Так подожди, так я ж не сидів в машині. Мусор ти тухлий.
А, да-да-да-да.
<laughs> Я бачу, що у вас під курточкою галстук є.
Да.
Все як положено, да?
Да.
Оця паличка.
Да.
Отлично.
Ну, вони тільки, вони тільки тут дебіли поїхали на цій машині, кажуть, паніні на п'яту, то я машину допинив. Кажу, бабки, давайте. Уїбали нахуй, вони мене на відео налили, уїбали, дай бабок не дали пі.
А це спеціальне місце для того.
Йдеш зі мною в магазин? Пішла би, ні?
Да яке порушення? Я включив поворот, який красний світ? У вас є відео чи фотофіксація?
Ой, пане поліцейський, з ним взагалі безглуздо спорити, коли він випивший. Ой.
Місяць тут Женька один робив шмон, бо тут пили, їбалися, що хотіли, робили.
Mm.
А вона каже до неї, дай документ. Який, каже, тільки пизда одна, нема документу.
Ага.
А та жінка каже, як же я це буду? Тобі дам гроші і без документів до сідання.
Ну, да. Ну, да.
А це, хлопці, я була б, диви.
Volkswagen, Das Auto. Оце попаяли, блядь.
Чуєш? Хочеш сніданок у ліжко?
Ну да.
Тоді лягай на кухні.
Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка копне, блядь.
О, замучився, так пити хочу. О, чай. Солодкий.
Ой, я тут баночку з аналізами забула у вас десь.
Походу, у вас діабет.
Старенький, я вже прийшла, я вже все поробила, я вже біля тебе. Старий, старий курва, ти що, вже спиш? Старий? Та м- май совість, та то ще кури навіть не сплять. Та ти маєш молоду жінку? Старий курва.
Ступися, я сплю.
Я вижу, ти хочеш шкандалю.
Ну що за баба, я си тихо лежу, нікого не чіпаю.
То роби щось.
Похуй, ну а може похую. Що там сталось, в душі я не їбу. Світ крутиться, а я собі іду, що попереду, дізнаюсь на ходу. Хтось біжить, а хтось пиздить, щось комусь там дуже свербить. А я дивлюсь, наче нормас, от зайшов по пиво в магаз.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Алло, да, Зірочка, да. Ой, ну ти знаєш, мені в чоловіка треба відпроситися. Якщо він відпустить, то да, звісно, я піду. Ага, ну давай, давай. М.
У чоловіка відпроситься? Таня, блін, мені, звісно, приємно, але коли ти у мене останній раз відпрашувалася?
Да я не собиралась взагалі в тебе відпрашуватися, я просто не хочу йти. Що, ти не розумієш, чи що?
Ну, а, а куди взагалі йти?
Хай тебе воно не колише, їдь давай.
День, ти мене просив скинути тобі Ельку з новою резиною. На.
با عرض سلام خدمت دوستان عزیز، بهترین کباب، گوشت قرمز، به به، بفرما.
Рено не гімно.
Все гімно, а Рено не гімно, а особливо Меган. За Меган я свою душу віддам. Спочатку в мене був Жигуль, а тепер Меган. Я і Рено, дві рідні половини, як батько і дитина, тільки я й Меган. Заради тебе нирку я продам. Купив я собі раз Рено Меган. Вже відчуваю себе мільйонером, бо економлю дизель собі й вам.
Для того, щоб їздити сьогодні в його Б М В, треба було не крутити носом і не відмовлятися їздити з ним в сімнадцять на Яві білій. М.
Блять, хто це варив?
Я.
А хто приймав роботу?
Я приймала.
Tecnologia. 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 Tecnologia.
Акумулятор знову. Так. Акумулятор.
Tecnologia. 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 Tecnologia.
Что нужно делать, когда муж на тебя орет?
Отойти в сторону, пусть орет мимо.
Технологія, ё-моё.
Potato!
Решили відкрити банку огірків по п'яні. Отаку. А можна ж по тверезі відкрити нормально. Оп, відкривається. Технологія, блядь, технологія.
Е.
Tecnologia. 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 Tecnologia.
No, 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 no.
Одне єдине, що в цім тракторі працює безвідказно, це ось ці грузи. Вони ще мене ні разу не підвели.
Дня, я сьогодні нарешті вирвалась до вас в сторіс. Я тебе попросила не лазити, зайчик.
Зараз ті води пити.
Дня, я... с- Давай ще десять разів ти пройдеш це.
А що я мав там стояти чи що?
Курва, я тобі сказала, ще раз залізеш до мене в кадр, я тобі ноги повириваю, блядь, і викину тебе на вулицю.
Боже, знайшов собі жінку таку.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Нескладна вправа, але корисна. Тут на віджимання.
Что вы, блядь, понимаете, нахуй? Батя тупо с топором, блядь. Ха. Вот, блядь, хочете їхати поміж черги, блядь. Батя вам в капоті зробить дирку, блядь.
Похуй, ну а може похую, що там сталось, в душі я не їбу. Світ крутиться, а я собі іду, що попереду, дізнаюсь на ходу. Хтось біжить, а хтось пиздить, щось комусь там дуже свербить. А я дивлюсь, наче нормас, от зайшов по пиво в магаз.